Вітаю, мене звати Oleg Boyko. Кейс Раян О'Лірі пропонується для формування та розвитку військових лідерів критичного мислення, поведінкових здатностей застосовувати техніки трансформаційного лідерства у бойових діях, операціях. Кейс походить від англійського слова кейс – саквояж, валіза. Це опис конкретної ситуації або проблеми, з якою зіткнулася організація, компанія, підрозділ чи команда. Основна мета будь-якого кейсу – це проаналізувати наявну проблему і знайти можливі рішення. Такі аналітичні аналізи і синтези допомагають не тільки виявити слабкі місця, але й наочно продемонструвати ефективні стратегії щодо їх посилення. Case study – це активний метод навчання на основі реальних прикладів. У case study детально описується, як команда вирішувала певну проблему, які ресурси використовувала, які способи вона обрала і до яких результатів це привело. Цей метод надає можливість також не просто вивчати теоретичні основи, але й застосовувати знання на практиці, формуючи відповідні вміння і навички, що є базовими для професійних компетентностей, зокрема лідерських. Хронологія, контекст. 16 червня 2025 року американський доброволець, ветеран армії США Раян О'Лірі, який очолював підрозділ іноземних добровольців Chosen Company, що входить до складу 59-ї окремої штурмової бригади безпілотних систем, в мережі X виставив такий пост. Армія тримається на харчах, але її воля до бою, здатність витримувати і знищувати ворога у руках її командування. Є величезна різниця між підрозділом, що просто виживає, і підрозділом, що реально воює. Почнемо з того, що це не звернення до конкретного командування, але це те, чого, на мою думку, критично не вистачає в розумінні серед офіцерського корпусу України. Посередній офіцер у мирний час впливає на боєготовність, що іноді можна проігнорувати. Але посередній або некомпетентний офіцер під час війни призводить до загибелі солдатів і знижує бойовий дух підрозділу та його здатність утримувати оборону чи здійснювати наступальні дії.
Ми втратили більше людей через неякісне командування, ніж від дій Росії. Повторюю ще раз, як солдат із лютого 2022 року, я стверджую, що ми втратили більше людей через погане керівництво та радянське мислення, ніж від прямих дій Росії. Офіцерський корпус України поводиться як кастова система недоторканих або армійських князів. Замість того, щоб дбати про нормальні умови життя солдатів, більшість керівництва більше турбується про наявність душу, приватної кімнати тощо. Ця система дозволяє некомпетентним офіцерам не лише уникати відповідальності, але й отримувати підвищення чи переводитися на інші посади, щоб уникнути паперової тяганини, або щоб командир бригади чи батальйону, який їх призначив, не мав потреби знижувати в званні друзів чи розбиратися з наслідками. Така система кумівства має прямий вплив на ситуацію на передовій. Реальний приклад. 59-та бригада. Після того, як Сухаревського перевели в сили безпілотних систем, командування передали Шевчуку. У перші 2 місяці свого командування він відправляв офіцерів розвідки в штурмові дії, що призвело до загибелі та важких поранень серед тих, хто не мав жодного стосунку до бойових операцій. Це підірвало не лише моральний дух, а й ефективність підрозділу. Він відправляв солдатів на недосяжні позиції без жодної надії на підкріплення або навіть на виживання. Понад 16 місяців знадобилося, щоб його зняли з посади. 16 місяців рішень, які коштували десяткам, а можливо й сотням людей життя. Такі ситуації – частина проблеми у сухопутних військах України. Корпус сержантів не був належним чином сформований із початку повномасштабної війни у 2022 році, а офіцерський корпус продовжує жити за радянськими шаблонами, де провали прикриваються, а платять за це солдати. Ми проливаємо кров за Україну, ми вмираємо за Україну, ми боремося заради наших дітей, дружин, синів і дочок. У той час, як офіцери, яким байдуже, які не мають мотивації, не мають права командувати, продовжують робити помилки, що ведуть до безглуздих смертей. Я не можу говорити про рівень вище батальйону, але враховуючи останні заяви офіцерів, які намагалися змінити систему та були змушені подати у відставку, це має стати сигналом для тих, хто при владі. Потрібні зміни, якщо ми хочемо зберегти свободу наступного покоління, українську ідентичність і продовжити шлях до демократії.
За нинішніх темпів ці офіцери й надалі заповнюватимуть кладовища хоробрими, мужніми українцями без жодної обґрунтованої причини. Саме тому я більше не поведу хоробрих чоловіків і жінок у саме пекло бою, якщо не знатиму, що в тилу є офіцер, якому не байдуже наше життя і який хоче виконати місію разом із нами. Найцінніше, що ми маємо, це наші люди, наш розум, наша здатність мислити. Ми повинні закарбувати віру в те, що люди важливіші за метри і медалі. Наразі цього, на жаль, немає. Серед нас є м'ясники, серед нас є виродки, і ці офіцери мають бути негайно усунуті, якщо ми хочемо перемогти в цій війні і зберегти нашу державу. Якщо ти офіцер і читаєш це, або ти людина при владі, політичній чи будь-якій іншій, і це тебе злить, подивися на 6 питань нижче. Якщо ти не проходиш хоча б на 75%, ти, швидше за все, і є проблема. Або проблема – це командування над тобою. На дворі 2025 рік. Настав час, щоб разом із росіянами в полі померло і радянське мислення. Нас більше не можна вести на забій, обіцяючи мінімум і покладаючи наше життя в руки тих, кому байдуже. 6 ключових питань Раяна О'Лірі. Перше. Я довіряю своєму командиру роти і впевнений, що він зробить усе можливе, щоб витягти мене з хрінової ситуації. Друге. Я вірю, що командування діє в моїх інтересах під час планування оборони передових позицій. Третє. Я знаю, що мої офіцери зроблять усе, щоб забрати мене з позиції, якщо виникнуть проблеми і росіяни зможуть закріпитися. Четверте. Перед кожною операцією я отримую всю необхідну інформацію про цілі і маю змогу надати зворотний зв'язок, щоб успішно виконати завдання. П'яте. Нам надають усю інформацію, необхідну для того, щоби не лише вести бій, а й витісняти російські сили. Шосте. Я вірю, що командування моєї бригади чи батальйону прийде мені на допомогу і зробить усе можливе, щоб витягти мене з поганої ситуації. Якщо ви не отримуєте значно вище 75% позитивних відповідей на ці 6 питань, ви не справляєтесь із командуванням і маєте бути негайно усунуті. Україна завжди була армією з переважанням офіцерів. Настав 2025 рік, така поведінка офіцерів є неприпустимою. Якщо офіцер не мотивований, байдужий, неспроможний, його потрібно знімати негайно, а не через місяці.
Ось одна з причин, чому я вирішив закрити Chosen Company. Це суперечить моїм переконанням і цінностям вести людей на забій без жодної причини. Це суперечить моїм принципам воювати без належної інформації. І це суперечить моїй суті відправляти людей у бій, не маючи всієї необхідної інформації для виконання завдання. Ця проблема існує в Україні ще з 2022 року. Офіцери часто більше дбають про нагороди, про особисту вигоду, про що завгодно, тільки не про завдання, яке стоїть перед нами – вступити в бій, знищити і перемогти ворога. Хоча мені й траплялися достойні командири на деяких рівнях, завжди знаходилися ті, хто не лише не покращував ситуацію, а ще й наражав людей на смерть, або рано чи пізно це зробить. Проблема в Україні не в нестачі людей. Основна проблема у статусі недоторканої касти, який ми надали офіцерам, і тій владі, яку вони мають. Якщо офіцер не розбирається в базових речах, хто, що, коли, де, чому, 5W, перед будь-яким бойовим завданням, хоч це оборона, хоч наступ, то він не повинен бути на посаді. Дуже часто провину звалюють на рядових, хоча насправді відповідальність лежить на командуванні. Жоден боєць не буде воювати за офіцера, в якого не вірить. Жоден боєць не піде вперед, знаючи, що командування його не прикриє. Це війна на виснаження. І саме рядові мають більшу цінність, ніж офіцери. У будь-який день тижня. Бо саме ми займаємо окопи, підвали, бойові позиції. Настав час вирішити ці проблеми. 17 червня 2025 року у мережі Facebook 59-та окрема штурмова бригада безпілотних систем імені Якова Гандзюка виставила на своїй сторінці офіційну заяву. Ось її текст. У зв'язку з публічними коментарями, оприлюдненими колишнім військовослужбовцем нашої бригади паном Раяном О'Лірі у мережі X, а також у деяких ЗМІ, повідомляємо наступне. Пан О'Лірі був звільнений зі служби у 59-й бригаді за власним бажанням 8 лютого 2024 року. З часу звільнення він не бере участі в житті бригади, її бойових операціях або внутрішніх процесах і тому не володіє актуальною інформацією щодо стану справ у підрозділі і не може його коментувати. Витяг з наказу про звільнення додається до цієї заяви.
На жаль, жодні ЗМІ, що поширили заяву пана О'Лірі, не звертались до нашої бригади аби отримати офіційний коментар перед публікацією. 59-та окрема штурмова бригада безпілотних систем продовжує виконувати бойові завдання у виключно складних умовах, зберігаючи високу ефективність та результативність, і протягом 8 місяців бригада входить до топ-10 рейтингу «Дельта» за знищення ворога. Ми глибоко вдячні кожному нашому воїну, який щодня працює заради перемоги. Звертаємо увагу, що публічне поширення необґрунтованих звинувачень і дезінформації шкодить моральному духу особового складу, а також негативно впливає на обороноздатність підрозділу та країни в цілому. Закликаємо до відповідального ставлення при поширенні чутливих заяв у воєнний час. 59-та бригада була і залишається відкритою для роботи зі ЗМІ, підкреслюють важливість отримувати інформацію з офіційних джерел. Слава Україні! Це є, наголошую, заява, офіційна заява 59-ї окремої штурмової бригади безпілотних систем. 17 червня 2025 року Раян О'Лірі вдруге у мережі X пояснює ключові моменти. Ось їх зміст. Оскільки мій попередній пост, схоже, був частково неправильно інтерпретований, я пояснюю ключові моменти. Перше. Я не служу в 59-й бригаді з початку 24-го року. Я навів її як конкретний приклад системної проблеми, а не через особисту образу на когось із тих, хто зараз служить у 59-й. Друге. Це не напад на конкретного генерала, офіцера чи міністра. Це звернення до всієї системи, до тих, хто відповідає за її стан, і до тих, хто дозволяє їй залишатися незмінною. Третє. Я не вимагаю зміни бойових доктрин. Моє звернення стосується лише одного – підвищення стандартів в офіцерському корпусі. І є певні примітки. Відповідальність за недотримання цих стандартів. Меритократія, тобто призначення на основі здібностей і результатів роботи, а не зв'язків, політики чи кіл впливу. Підзвітність командирів перед тими, кого вони очолюють. Реформа офіцерського корпусу – це ключ до відновлення довіри, це шанс перевести підрозділи з режиму виживання в режим армії бійців, які щодня вирішують атакувати, утримувати і вбивати ворога, тому що вони довіряють людям, які стоять за ними. Ця довіра і віра – це те, що підживлює бойовий дух, це стимулює вербування, це підтримує мобілізацію. Не робіть помилки. Ми ведемо війну на виснаження, але виснаження не належить тій стороні, яка має більше тіл.
Вона належить тій стороні, яка має сильнішу волю, жорсткішу дисципліну і більш смертоносну перевагу. Якщо Україна хоче не просто вижити, а перемогти, то її офіцерський корпус повинен піднятися до рівня людей, якими він командує. Людей, які воюють, проливають кров і вмирають щодня на нульовій лінії, які заслуговують не на менше. Проблемні питання. Тобто відбулося публічне звинувачення Раяна О'Лірі, колишнього командира бригади Богдана Шевчука, у некомпетентних діях, що призвели до підриву бойового духу та ефективності підрозділу. Друге проблемне питання. Корпус сержантів не був належним чином сформований із початку повномасштабної війни у 2022 році, а офіцерський корпус, відповідно, продовжує жити за радянськими шаблонами, де провали прикриваються, а платять за це солдати. Третє проблемне питання. Найцінніше, що ми маємо, це наші люди, наш розум, наша здатність мислити. Ми повинні закарбувати віру в те, що люди важливіші за метри і медалі. Наразі цього, на жаль, немає. Настав час, щоб разом із росіянами в полі померло і радянське мислення. Четверте проблемне питання. Пан О'Лірі був звільнений зі служби у 59-й бригаді за власним бажанням ще на початку 24-го року. І з часу звільнення він не бере участі в житті бригади, її бойових операціях або внутрішніх процесах. Ну і тому не володіє актуальною інформацією щодо стану справи підрозділу і не може його коментувати. Це з заяви, офіційної заяви бригади. Ну, відповідно, п'яте проблемне питання. Публічне поширення необґрунтованих звинувачень і дезінформації шкодить моральному духу особового складу, а також негативно впливає на обороноздатність підрозділу та країни в цілому. Ну і шосте проблемне питання, яке я вбачаю, це якщо ти офіцер і читаєш це, або ти людина при владі, політичній чи будь-якій іншій, і це тебе злить, подивися на 6 питань, я їх озвучив в попередньому епізоді. Якщо ти не проходиш хоча б на 75%, ти швидше за все і є проблема, або проблема – це командування над тобою. Якщо ви не отримуєте значно вище 75% позитивних відповідей на ці 6 питань, ви не справляєтесь із командуванням і маєте бути негайно усунуті. З метою вирішення кейсу Раян О'Лірі пропонуються такі дискусійні питання для обговорення.
Перше. Армія тримається на харчах, але її воля до бою, здатність витримувати і знищувати ворога у руках її командування. Є величезна різниця між підрозділом, що просто виживає, і підрозділом, що реально воює. Яка ваша думка? І, до речі, в якому статусі ваш підрозділ? Підрозділ, який виживає, чи реально воює? Друге проблемне питання. Ви погоджуєтеся з думкою, що ми втратили більше людей через погане керівництво та радянське мислення, ніж від прямих дій Росії? І офіцерський корпус України насправді поводиться як кастова система недоторканих або армійських князів? Третє проблемне питання. Хто відповідальний за створення у Збройних силах України системи, яка дозволяє некомпетентним офіцерам не лише уникати відповідальності, але й отримувати підвищення чи переводитися на інші посади? Хто це? Що це за посадова чи посадові особи? Четверте дискусійне питання. Чи має офіцер, сержант, солдат, зрештою, висловлювати свої критичні судження і висновки в ЗМІ та соціальних мережах щодо некомпетентних дій рішень командирів, начальників, до яких цей військовослужбовець безпосередньо був залучений? П'яте. З якими тезами Раяна О'Лірі щодо неприпустимої поведінки українських офіцерів ви погоджуєтеся, а з якими ні? Шосте. Чи є системною проблемою у Збройних силах України, що офіцерський корпус продовжує жити за радянськими шаблонами, де провали прикриваються, а платять за це солдати? Це системна проблема, чи це одиничний випадок з досвіду Раяна О'Лірі? Сьоме. Це цікаве запитання дискусійне. Чи відповідає офіційна заява бригади по суті звинувачень або суджень, або думок, критичних думок Раяна О'Лірі? Чи ви бачите там відповіді на ці запитання? Це по суті? З метою тренування техніки аналізу проведених дій пропонується також при вирішенні цього кейсу чітко обговорити питання техніки АПД. Перше питання звучить так: що планували досягнути і мало відбутися? Ну, в даному випадку це контекст тих позицій, які висловив в критичних судженнях Раян О'Лірі. І що мало відбутися в його службі. Коротко і чітко описати сутність його місії, головне завдання і мету в 59-й бригаді. Мету, яку треба досягнути як очікуваний результат. Які наміри командира він там розкрив, що мало статися, а що розкрито як початковий стан, тобто небажаний стан проблеми.
І що було сплановано для досягнення бажаного стану, тобто результату, завдання, порядку, способів виконання цим військовослужбовцем в роті Chosen Company в 59-й бригаді. Що планували досягнути там? Що мало відбутися? Ну і в цьому кейсі, які результати отримали по факту в цій роті? Що відбулося насправді? І що привело їх до таких результатів? Ну, про які частково висловився Раян О'Лірі. Що треба розкрити в цьому другому питанні техніки АПД? Коротко описати результати, що отримали насправді, факти, як все відбувалося, ключові події, сформулювати проблеми, що виникли, тобто вказати невідповідність дійсності бажаному стану або результату. І, відповідно, послідовних дій їх виникнення. Це має бути ваша думка і ваше критичне судження. Ну, відповідно, як при виникненні це вплинуло на хід виконання місії, тобто наміру командира 59-ї бригади. Ну, звісно, треба розкрити тут основні причини успішної або ж неуспішної діяльності, обставини, при яких гіпотетично, да, отримано ці результати цієї діяльності, а також проаналізувати основні і додаткові фактори, що вплинули на те, що сталося. Це, знову ж таки, висловити свою думку. І вказати ознаки або факти про виникнення вказаних причин з вашого досвіду. Ну і третє питання АПД. Ну, насправді на нього виділяється 2/3 часу. На жаль, в техніці і з мого досвіду, який я пережив в різноманітних сотнях техніках АПД, зокрема і бойових, я побачив, що насправді в цій техніці третьому питанню виділяється найменше часу. Ну, можливо, першому питанню найменше часу, там воно коротке, але третє питання ігнорується. А тут сама сутність аналізу проведених дій. Отже, третє питання. Що залишимо у такому вигляді, а що покращимо? З проблематикою, яку висвітлив, системну проблематику, висвітлив Раян О'Лірі в своїх критичних судженнях. Це мова йде не про конкретно 59-ту бригаду, і він про це зазначав, як про систему стандартизації дій, діяльності офіцерського корпусу. Ну, насправді, офіцерська корпорація, на мою думку, зруйнована з 19-го року, і вона руйнується і поглиблюється далі. І є відповідні особи посадові, які брали участь в цій руйнації, і, на жаль, все не стає на свої місця так, як воно має бути. Отже, пропозиції. Що робитимемо далі з цим?
Сформулювати конкретні пропозиції, що ми залишимо в цьому вигляді, тому що багатьох це задовільняє, як видно. А що покращимо, що робитимемо далі для врахування уроків. І це також урок, його треба вивчити, який надає Раян О'Лірі, а не ігнорувати. Як в заяві офіційній, це моя суб'єктивна думка, в офіційній заяві зараз 59-ї бригади, яка захищає свою репутацію, імідж, це зрозуміло, але відповідей, на мою думку, там немає жодної. На ті критичні судження системних таких от проблемних питань, які висвітлив Раян О'Лірі в своїх там текстах, постах. Ну і, звісно, треба пропозиції щодо покращення підготовки та вдосконалення всіх процесів, які очолюють відповідні посадові особи, і з виконанням аналогічних місій, намірів в майбутньому, щоб не були криваві граблі, повторення і руйнації офіцерської корпорації, офіцерського корпусу, який зараз відбувається в Збройних силах України. І, до речі, він поглиблюється. Тому, будь ласка, пропозиції, що залишимо у такому вигляді, а що треба покращити. Ну і найголовніше, що робитимемо далі, які конкретні заходи ви пропонуєте для того, щоб поліпшити ситуацію на краще. Крайнє, коли закінчуєш використання методику або процедури, техніку аналізу проведених дій, то треба робити висновки. Висновки з уроків, які здобуті. І виводити з них перелік необхідних коригувальних дій для покращення діяльності та ефективності. Ну і чітко зазначити, ідентифікувати уроки, з якими слід поділитися з іншими військовими лідерами і командами. Ну, в даному випадку це пропонується робити в системі курсової підготовки, так званих курсів Л, курсів лідерства на всіх рівнях, від тактичного до оперативного стратегічного. Звісно, що треба додавати відповідні матеріали, факти, служби, можливо, коментарі аналізувати, які йдуть внизу під постами, під заявами тощо. Ну і описати проблеми, які потребують негайного вирішення вищим військово-політичним, військовим керівництвом. Чітко їх сформулювати в уроках і зробити висновки. Я переконаний в тому, що досвід можливо розповсюдити і впровадити уроки тільки тоді, коли з нього роблять висновки. Якщо висновків немає, вони не фіксуються, досвід так само зникає. Ну, получається, посиділи, поговорили і розійшлися. І знову черговий кейс типу Раяна О'Лірі під іншою назвою в іншій бригаді з'являється.
Я дякую за те, що звернули увагу на цей кейс. Будь ласка, підписуйтесь на мої відео, спонукайте інших, поставте лайк, як зараз популярно це говорити. І далі продовжуємо розповсюджувати ідеї видатного українського лідерства, яке ми проявляємо у війні за свої цінності, за свою свободу. Бережіть себе, бережіть своїх побратимів, посестер, родини. Бажаю вам успіхів. Всього доброго. До зустрічі.